Після паузи проекту ти записала пісню. І навіть це не просто пісня, це такий як маніфест, гімн свободи вибирати себе, гімн проявлення, гімн автентичності. Розкажи, на що тобі це було і що ти хотіла цим сказати.
Так, дивись, після паузи кліп вийшов. А кліп як робиться? А пісня скільки записується, а скільки пишеться? Це все робиться дуже багато по часу. Ти ж не, ти ж не перший год тут працюєш. Ти ж знаєш, як це робиться? Це робиться три-чотири місяці робиться над цим робота. Це ж не просто так. Це ж не я просто пішла, поковирялась в носі, і от хопа, на і кліп получився. Так не працює, к сожалению. Очень жаль. До речі, ребята, не хочу вас теж розстраювати, так не працює. Нічого так не працює, вообще нічого. І грошей так не буде.
Якраз годину Віка на мене не нападала.
Вот. Вот, это просто тобі просто на, на, ну, ну, як це працює, <laughs> напомню. Ти ж, може, забув. Вот.
Ну я просто, я чого питаю, це не то, що я там до проекту повертаюся, я просто пам'ятаю, що типа ви закінчили, і потім ти така, от зараз, зараз, зараз буде, і потім якби була прем'єра.
Ну, така, да. А така, до того ж. Я коли з Євою, щоб ти розумів, ми, ми записуємо в Україні, я паралельно записую пісню. Я думаю про кліп, пишу там сценарій, як я хочу його бачити, як я собі цей. Паралельно.
Ну я можу перепитати.
Да, але ні, так, це, так це ж не проблема. То чо? Вася, соберись! Ти мене запитав питання, я тобі даю відповідь. Ти, мене, ти сказав свою думку, і це окей.
Окей, поїхали, поїхали.
А я тобі кажу своє, те, що як було насправді. Типу, що це не, не було, типу, піс, після цього. Це як ти за півмісяця зробиш кліп е, і все вместе. Так, ребят, ну, конечно, дико извиняюсь. Я, я очень талантлива, і все можливо, але ж не все. Ну, надо трошки голови побитися все-таки в одне місце, де я ж казала, треба побитися трошечки головушкою, щоб щось було.